Доброго дня, друзі! Сьогодні я маю можливість записати для вас відеоогляд повідочниці Korda великої. Ця повідочниця мого друга, він мені її предоставив на огляд. Огляд цей буде трохи незвичний. Огляд буде порівняння повідочниці Korda з моєю повідочницею від Ridge monkey. Яка з них краще, які особливості, ну і так далі. Дивіться, не перемикайтеся. Ну що ж, почнемо. Ця повідочниця Korda Rig Safe розміру Large поставляється в отакій ось невеликій коробочці. Зараз ми її розпакуємо. Внутрі є така брошурка. Ну і, звичайно, сама повідочниця. Зверху на повідочниці є лінійка, логотип Rig Safe, три петлі. Ну і поводочниця має магнітні тримачі на відкривання. Така вона в розложеному стані. В комплекті йдуть голочки, одинарні і двойні. Розміри даної повідочниці тридцять чотири з половиною сантиметри на десять сантиметрів і товщина, товщина три з половиною сантиметри, якщо брати по оцій товстій стороні. Ще разок. три з половиною сантиметри. Лінійка на верхній частині виповнена як в сантиметрах, так і в дюймах, до тридцяти сантиметрів або ж до дванадцяти дюймів. Ну і почнемо зрівнювальний огляд. Моя повідочниця Ridge monkey має трохи більші параметри, розміри, а саме розміри по ширині цієї повідочниці. Це аж сімнадцять з половиною, практично вісімнадцять, та не практично, а вісімнадцять міліметрів. Пластик на обох повідочницях він іде з soft-touch покриттям, але хочу замітити те, що у повідочниці Korda цей пластик менш маркий. Також обидві повідочниці, як я вже говорив, мають магнітні тримачі Але у повідочниці Korda їх більше, тому що додавлені ще два магнітних тримача по центру. Звісно, що поводків в повідочницю Ridge monkey поміститься значно більше. Якщо зрівняти, то практично одна частина повідочниці Ridge monkey така ж розміром, як уся повідочниця Korda в розложеному стані. Також, якщо придивитися, в моєї повідочниці є такий ось паз, який закривається щільно, щоб не потрапляла сюди волога. В повідочниці Korda такого паза немає, тобто вона закривається просто приляганням, а ріджманковська повідочниця закривається якби внахльост. Дивлячись на товщину пластику у Korda і у Ridge monkey, можна сказати, що пластик у Korda значно товщий, ну, при, приблизно в половину. Це дає міцність самих кришок, так сказати. Ну от якщо обратити увагу, то при невеликих натисканнях у Ridge monkey пластик гуляє. Якщо ж ми цю саму операцію зробимо з кордовською, так, він також гуляє, але потрібно прикладати трохи більше зусиль. По кріпленням. У Ridge monkey, як ви вже бачили, їх два кріплення по бокам, у Korda три кріплення задньої частини. Тобто сам механізм кріплення кришки, він значно буде міцніший. Ще одним таким фактором у поводочниці Ridge monkey це є наявність оцієї секції для дрібних частинок, куди можна розмістити стопорки, голки, ну і таке інше. У повідочниці Korda таких відсіків немає. В ній просто є один великий відсік для довгих поводків і два таких зустрічних відсіки для більш коротших поводків. Їх можна цепляти з двох сторін. Кронштейни задніх кришок У Korda приблизно такі ж самі розміром, як і у Ridge monkey. Але повторюсь, що їх три, і вони доволі міцні. Чим гарна ця повідочниця від компанії Korda? Це, звичайно, її габаритними розмірами. Тобто вона доволі компактна. Як заявляє сама компанія Korda, що в неї можна розмістити приблизно біля дев'яноста готових поводків. Це дуже зручно, коли ви перед сесією нав'язуєте поводки або робите їх заготівки і потім використовуєте на риболовлі. Великим плюсом повідочниці від компанії Ridge monkey, як на мене, являється саме наявність цього відсіку для дрібних запчастей. Отакий огляд двох повідочниць у мене вийшов. Яка краще, вибирати вам. Також підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за новими відео. До зустрічі!